тринадцяте вересня. Як захистити свою внутрішню фортецю від страху? Ні, саме події провокують страх. Коли хтось має владу над ними або може їм запобігти, ця людина може вселяти страх. Як можна зруйнувати фортецю? Не залізом і вогнем, а судженнями. Ось із чого ми маємо починати і з цього боку підходити до фортеці та скидати тиранів. Епіктет. Бесіди. Стоїки придумали чудовий образ – внутрішня фортеця. Саме вона, на їхню думку, захищає душу. Ми можемо бути вразливими фізично, вразливими перед обличчям долі, але наші внутрішні володіння непереможні. Марк Аврелій не раз повторив: меч не може торкнутися душі. Утім, історія вчить нас, що навіть непереможні фортеці можна здолати, якщо всередині знайдеться зрадник. Люди, захищені стінами, можуть піддатися страху чи жадібності, відчинити ворота і впустити ворога. Так роблять багато хто з нас, коли втрачає терпець або не може побороти страх. У вас є неймовірно цінна фортеця. Не зрадьте її.